Вітаю! Якщо ви на моєму каналі доволі давно, то ви вже знаєте і, мабуть, бачили моє детально розгорнуте відео щодо питань оренди житла в Канаді, там, де я намагалася розкрити максимально усі деталі. Але нещодавно до мене звернувся Дмитро Борисенко, він професійний, ліцензований Realtor на ринку Канади. Він ліцензований двома провінціями – Манітобою і Бритиш Колумбією. Він багато років жив в Манітобі, зараз він живе на острові Ванкувер у місті Вікторія Британській Колумбії. І він запропонував мені записати відео з його участю. Звичайно ж, я погодилася, тому сьогодні ми розкриємо багато важливих деталей, які, я точно знаю, багатьох із вас турбують і цікавлять щодо ренту житла. А наше наступне відео з Дмитром буде про купівлю житла в Канаді.
Дім, які на сьогодні є інструменти, знахідки, можливо, робочі комбінації, які в теорії або навіть на практиці можуть підвищити шанси для українців, що приїжджають особливо за CUAET, у пошуку житла в рент?
Hot market, тобто ринок, на якому дуже багато людей, які хочуть зняти житло, і ринок нормальний, там, де невеличке місто, недалеко від великого міста, там година-дві їзди, і тоді ви можете легше і простіше зняти. В цих двох маркетах зовсім, зовсім інша ситуація, як її шукати, які є інструменти. Але один інструмент універсальний, я би радив, це гроші. Тобто ви фактично можете вибрати самі самостійно варіант, скільки ви можете запропонувати своєму лендлорду, щоб він прийняв, і це може бути там 2-3 місяці наперед, 4.
Це законно пропонувати депозиту більше, ніж за перший останній місяць?
Да, от важливе слово пропонувати, бо законно пропонувати більше орендодавцю, ну, тобто людині, яка знімає, тенанту.
Угу.
Незаконно пропонувати і витребовувати від лендлорду. По-друге, я би радив бути на місці, тобто це час. Ну, звичайна базова потреба для людини – час. Якщо ви там поруч і ви приїжджаєте з якимось кількістю там кешу, депозиту, чеку і кажете цій людині: сьогодні ми можемо вам заплатити на завтра, післязавтра ми вже можемо заїхати. Це, ну, набагато по-іншому сприяє вашу можливість отримати житло. Це також може бути зроблено, але через вашого знайомого. Тобто я додав би ще один шанс і варіант – це просто знайти людину, яка може вам допомогти тут.
Представника на місці.
Так, представника. Представником може бути, в принципі, професійна особа.
Угу.
Ну, умовно, якщо це lawyer, навіть якщо це директор якоїсь маленької компанії, компетент, частний власник, або там умовно plumber, контрактор, це просто людина, яка, ну, має вагу в суспільстві в цьому.
Контрактор. Угу.
Вона може надати
Яка зацікавлена в тому, щоб до нього приїхав новий робітник і хоче допомогти в ренті житла.
Так, вона може дати візитку. Так. І просто сказати: ви знаєте, я цих людей знаю, Я не можу сказати, що там вони все життя будуть вам платити, нема проблем. Але я знаю цих людей, і якщо щось трапиться, ви можете мені подзвонити, я спробую владнати, бо, перше, ми розмовляємо однією мовою, по-друге, ми їх знаємо друг другу, по-третє, в них інша ситуація, ну просто пійміть цю ситуацію на майбутнє, прийміть, бо люди приїжджають з іншого кінця світу, у них важко, складно і так далі. Більше, трішки більше шансів, я би радив no pets.
Якщо ми торкнулися цієї теми, по-перше, треба всім знати, хто дивиться це відео, що за тварину ми даємо, і це законно, і це да, pets deposit – це 50% від місячної плати.
Pets deposit, вартість.
Тобто, наприклад, якщо ваша плата щомісячна 2000 доларів на місяць, то 1000 доларів ви просто віддасте лендлорду, і це буде заморожена сума pet deposit. Це перше. І друге, що є pet limits and pet requirements спеціальні, які стосуються не примхи лендлордів, а які є вимогами самої будівлі, да, самого комплексу житлового. І у мене тут важливе питання. Якщо вас люди зараз послухають, зважать всі за і проти, їм є з ким лишити тварину, наприклад, в Україні, да, або в іншій країні. Вони приїжджають без тварини, знімають житло без тварини, але сама будівля допускає, наприклад, мати pets. Да? І вони укладають договір, в якому там, ну, не прописан pets. Потім вони цю тварину можуть забрати, і це буде законно, це не буде причиною, щоб їх потім виселили з цього житла. Якщо вони в'їхали без pets ів, а потім у них pets з'явився.
Це залежить від того, що вони підписали з лендлордом. Тобто, якщо вони підписали з лендлордом, що no pets, то їх і не може бути на майбутнє. Якщо вони підписали, що pets можливі, тобто можливі тваринки, але сьогодні їх не буде, на півроку, рік ми плануємо їх з собою забрати, потім привезти, то потім можна буде взяти.
Угу.
Якщо в strata або в condo корпорації прописано в законах, що там не більше, ніж дві тварини, собака чи кішка, і в договорі у вас ренту не прописано, що ви маєте і можете брати тварину, то ви маєте слідкуватися за договором.
Так.
Тобто ви узгодили з лендлордом, що у вас не буде тварини взагалі, навіть якщо це дозволено в будівлі.
Угу.
Це не можна.
Угу.
Тобто краще, я би радив просто краще це проговорити. Це вже краще проговорити, коли ви підписуєте договір.
Чи допоможуть референси від орендодавців з інших країн, коли їдуть люди сюди? Чи допоможуть референси, що вони були, наприклад, з Польщі, з Італії, навіть з України, що вони там жили, платили вчасно і все було окей? Ну, тобто референси не канадських лендлордів.
Ні, не допоможуть референси з інших країн, бо, в принципі, лендлорд не знає цих людей і перевірити не може. Але гарна новина заключається в тому, що допоможуть референси з будь-якої людини, яка є професійною людиною там на місто, куди ви приїжджаєте.
Тобто я додам, ну, умовно, якщо ви приїжджаєте, і ми зараз говоримо про українців, ви можете прийти в українську церкву, прийти до священника, самий простий варіант, да, і сказати: "Ви знаєте, я знайшов будівлю, чи можете ви мені надати reference letter, чи можете ви мені порадити людину, яка зараз у нас в ком'юніті може такий reference letter надати?" І це не так складно, нема такої там, знаєте, причини.
Окей.
Ви не маєте сплачувати, людина, яка надає reference letter, вона не має сплачувати за когось, вона не має гарантувати щось. Вона просто дає інформацію, що вона когось знає, і знає непогано, і в принципі це непогано може бути суттєвим важелем для того, щоб потім знайти собі житло.
Хто платить за послуги брокера чи агентства? І в чому різниця? Ми звертаємося до агентства чи ми звертаємося ось до Діми як до брокера?
Якщо ви звертаєтесь до Realtor, просто менше шансів влізти в халепу.
Угу.
І там, і там немає різниці щодо послуг, бо є уніфіковані документи, які роздруковані на певних ресурсах про tenancy, тобто в Канаді це Residential Tenancy Branch, в BC це Residential Tenancy Act, тобто є компанії, урядові компанії, які керуються справами tenant ів і landlord. І там є інформація про те, що треба знати, робити, і там же є інформація, що треба роздрукувати.
Окей, тобто стандартизований договір.
Так, тобто, ну, я до чого? Люди думають, що якщо вони комусь щось платять, то фактично вони отримують якусь послугу. В даному випадку тут це працює так, що платить Realtor компанія, яка винаймає Realtor. В даному випадку це 99% це landlord. Тобто людина, яка здає житло, вона оплачує послуги Realtor. Але є невеличка проблема.
Окей.
На гарячому маркеті людина, яка не може здати самостійно і винаймає Realtor, я би сказав, чому вона не може здати. Тобто, навіщо їй потрібен Realtor, якщо сьогодні це можна опублікувати в Marketplace, отримати 10 заявок, вибрати дві і здати наступного дня. Тобто, зазвичай Realtor потрібен тільки тоді, коли мені щось складно здати, і я не можу це зробити сам.
Щось не так.
Ну, так, ну просто щось не так. І тоді клієнт просто отримує двічі мінус. Нема перший варіант. Він шукає з того, що є у Realtor, а як я вже казав, це є не найкраще.
Угу.
І по другий варіант, він ще, ну, намагається отримати цю послугу як якісну, тому що Realtor треба винайняти, йому треба платити, щось він має там здати, і він має вам здати те, що в принципі, ну, не дуже якісно. Тому я би.
Ну, тобто, з ваших вуст звучить це так, що коли ви орендуєте житло, то Realtor не дуже та й потрібен.
Ні, він в принципі не потрібен. Набагато легше знайти самостійно, знайти можливість написати текст свій про себе, свою ситуацію, перекопіювати його на англійську мову, відкрити Marketplace, Kijiji, це деякі сайти, скопіювати цей текст в поле message і відправити. Зробити це 100 разів, отримати 10 відповідей і вибрати найкращий.
Форми уніфіковані, стандарти уніфіковані, договір уніфікований. Щоб перевірити, вам для цього Realtor не потрібен, бо він буде робити те ж саме, що і будете робити ви.
Чи є сенс просити якісь щось додати в цей договір? Чи він настільки вже відпрацьований, ідеальний, що нічого тут і додавати немає сенсу?
Мені дуже подобається, як тут працюють правила, і працюють правила тут так, що якщо лендлорд щось дописав в договорі, і ви це підписали, але це не є законним або умовно законним, то цей пункт вважається нікчемним.
Угу.
Якщо ви підписали щось в договорі, узгодили з лендлордом, і дві людини підписали, ви знали, і це була пропозиція тенанта, то це може бути прийнято обома сторонами. Тобто, я би так сказав, у будь-якому разі 99%, що права тенанта тут набагато важливіші, ніж лендлорда.
Діма, є якийсь термін ренту, який вважається стандартним? І чи є сенс просити менший термін або більший термін, з вашого досвіду? Якщо особливо це перше житло в Канаді.
Стандартний термін ренту – це рік. І в різних провінціях по-різному потім після цього щось виходить і проходить.
Prolong є. Угу.
Да. Наприклад, в BC, якщо ви рік знімаєте, то наступний далі, після року, наступні всі ренти – це є month by month. Тобто ви можете виїхати через рік і півроку, сказавши за 2 місяці, що ви з'їжджаєте, тому що ви платите month by month.
Угу. Окей.
В Манітобі, наприклад, є термін рік, і за 2 місяці, за 3 місяці лендлорд, а за 2 місяці ви маєте відповісти, чи ви залишаєтесь ще на рік, чи ні.
Ага, ще на рік.
Але ще на рік, так. І навіть якщо щось прийшло непередбачувано, є така функція, як sublet. Просто знайти людину, яка може замістити вас в ренті цього житла. Ну, як ви знаєте,
Швидше, полегшити всім життя.
зараз з рентом проблем немає. Тобто немає проблем написати умовно в ту ж групу українці, що ми з'їжджаємо, нам потрібні ті ж люди, узгодити це з лендлордом.
Так. Так.
Тут просто цим опікуються саме тенанти, що якщо вони з'їжджають раніше, то вони мають свою проблему вирішити.
Якщо зараз, ну, от приїжджає дуже багато такої дівчат, просто мами, у яких чоловіки не виїзні з України, да, і вони, наприклад, приїжджають і двоє-троє там мам з дітками можуть захотіти в складчину житло зняти, напевне, там не півроку, рік, так? Як в такому разі оформлювати цей договор ренту? На кого він оформлюється? Чи вписуються всі, хто проживають? Як це оформлювати, як це правильно зробити?
Так, договор ренту може, ну, тобто, якщо ви підписуєте договор ренту, а не договір кімнати, ренту кімнати, то ви просто прописуєте всіх людей дорослих, які будуть знімати цей рент. Ну, умовно, якщо це тільки не одна сім'я там, і в них дорослий, там, доросла дитина 18+.
Окей.
Тобто, дві мами вирішили зняти одну квартиру, it's okay, no problem. Ви просто пишете, що в ренті є дві людини, Іванова і Петрова, там, умовно, Борисенко, Бондаренко, і ці дві людини підписують договір ренту.
Угу.
Єдиний нюанс, який потрібно знати, просто, що якщо договір ренту був підписаний на двох людей і одна з'їжджає, то договір ренту розривається. Тобто, фактично, це з'їжджає одна людина.
О,
Тобто, ви маєте узгодити з тим, з ким ви проживаєте, що ви будете підписати. Тому ви маєте підписати новий rent, наприклад, або знайти когось, так, або з когось узгоджити знову, або розірвати той rent, а цей знову підписати.
окей, вже тільки на себе. Ага.
Ну, тобто це не автоматично. Я підписав двох, одні з'їхали, інші заїхали. Це тільки з кімнатами таке буває. І там підписано на одну людину.
Окей.
Тобто одна людина знімає одну кімнату, друга людина іншу кімнату. І це різні договори будуть. Якщо ви підписали rent і там дві людини, дорослі, інші, неважливо, чи є вони членами сім'ї, чи ні, але вони мають опікуватися рентом так, як будто це їх власний rent. І просто дві дорослі підписали, і дві дорослі змінили.
Окей.
Ну, або три, п'ять, умовно, скільки ви там проговорили.
Чи є якісь на державному рівні, окрім безкоштовного готелю, який є зараз в провінції Манітоба для українців, чи є якісь, може, субсидії, може, якісь навіть окремі будівлі, про які ми не знаємо, не знають ті, хто дивляться зараз це відео, спеціально для українців, які приїжджають за програмою CUAET?
Ну, бачите, Канада велика і багато провінцій. Я би заходив в кожну провінцію на українську діаспору, там український центр розвитку, чи як воно називається в кожній провінції, просто дивився, що є, запитував, що є, і писав би групи, що є. Я з мого досвіду, ну, от, наприклад, да, в Манітобі, в BC, я працюю зараз на острові Ванкувер. У нас є Ukrainian Village, тобто це будівля, яка була раніше порожня, там є 14 номерів. І одного дня прекрасно подзвонили люди з цього комплексу і сказали, у нас є окрема будівля, яка ви будете її знімати умовно тільки сплачуючи комунальні послуги, і якщо там обладновано, лише якщо там облантуєте меблями, то дасте. За тиждень, за два сформувалася вже Ukrainian Village, за місяць вже там жили люди, і зараз це автоматично там, умовно, там 15-20 людей кожного місяця заїжджає, з'їжджає. І, ну, цього немає, цієї інформації просто онлайн там написати. Ну, якщо ви напишете зараз Ukrainian Village, мабуть, ви знайдете. Але якщо про це не знати, то фактично уряд Канади нічого такого не анонсує. Уряд провінції BC також ні про що не знає. Мені навіть здається, що вони і не знають про це. І це для них не є такою якоюсь програмою чи
Тобто це локальна ініціатива.
Так, умовно, це локальна ініціатива. І це...
Тобто ваша порада питати локально по локальних ринках, конкретно в місто, в яке ви хочете поїхати.
Так, я би так радив. Я би радив не шукати загалом, що мені може надати провінція BC, там, Альберта. Я би радив шукати, що я можу знайти в місті, так, в місті там Вікторія або в місті там Калгарі, да?
Конкретне місто. Угу.
І там же шукати окремо. І навіть писати більше для українських груп або російськомовних, україномовних груп, там, де багато є українців, які піклуються цією ситуацією.
Дуже важливе питання, яке стосується регулювання кількості Статі, віку мешканців при ренті житла і площі кількості кімнат житла. Це відрізняється від провінції до провінції. І чи тому що, чому я питаю, да? Тому що в Україні нормальна ситуація, коли там родина там, з 4, з 5 винаймає однокімнатну квартиру, і їм окей, ну просто така от скрутна зараз ситуація, да, і ми от можемо собі дозволити тільки це, і їх поселять. Чи можна таке саме зробити в Канаді, і як це регулюється від провінції до провінції?
Це умовно законно, тому що вибір за вами. Фактично, в деяких провінціях, я думаю, навіть по Канаді, це законно також, але це регулюється більше нормами протипожежного стану. Тобто є певна кількість людей, яка може заходити в окрему будівлю і потім безпечно з неї виходити, якщо станеться пожежа. І є комплекси, які мають, і всі, наприклад, всі комплекси мають піклуватися цими протипожежними нормами, там дуже великі штрафи, і, наприклад, саме тому, якщо в комплексі там 20 двокімнатних квартир, то він розрахований там на 400 людей.
Угу.
І якщо там буде проживати 410 людей, то це вже не дозволено.
Справді, я знаходила такі норми в Онтаріо. В Онтаріо там взагалі прописано, що у вас, наприклад, там навіть регульовано, що якщо у вас там різностатеві діти, і вони старші, мені здається, за 6 років, я не буду казати, чи за 12, то у них у кожного має бути окрема кімната. Це закон. Тобто в Онтаріо це на рівні закону.
Бачите, бо в Манітобі такого немає. В Манітобі, в принципі, ніхто не дозволяє або дозволяє проживати як завгодно, це ж тільки протипожежні норми. Я би радив, знаєте, більше, я би радив не економити, це теж непогано, супер, але ви економите умовно $100, $200 на рік.
Окей.
Я би радив заробляти, бо ви можете заробляти 500 тисяч доларів на місяць більше.
Окей.
Ось і виход. Тобто, ну, вчіть мову, підходьте до цього більш зважено щодо роботи, шукайте варіанти, міняйте роботу трішки частіше або розвивайтеся більше. І це, мабуть, найкращий варіант знайти краще житло на рент. Ну, бачите, такий підхід трішки нестандартний. Люди дзвонять іноді питають, ми хочемо зняти на рент, чи можете ви нам знайти на рент? А я кажу, ви роботу знайшли? Ні, ми ще не шукали, ми хочемо зняти рент. А я відповідаю, що може бути, якщо ви знайшли роботу на півдні, а будете потім жити на півночі, і це Манітоба, і це мінус 40. Ну, тобто, як? Да? Як ви це будете узгоджувати? Цілий рік. Тобто, скільки ви грошей будете витрачати на бензин, часу, скільки будете витрачати, тільки для того, щоб зекономити $200. І це не факт, що ви зекономите, бо ви, можливо, можете знайти біля своєї роботи також житло за ті ж самі кошти.
Тобто, можливо, краще знайти роботу. І, ну, подивіться, як буде легше вам, коли ви знайшли роботу, ви будете собі шукати житло. Чи легше вам буде його знайти? Чи легше вам буде підписати договір, чи легше лендлорд прийме вашу ситуацію і з вами захоче співпрацювати? Все буде легше. Тобто важить.
Взагалі в Канаді працює таке написане правило, яке відоме абсолютно всім, що шукайте житло ближче до роботи. <laughs> Бо тут дуже великі відстані, так.
Так.
Що таке вікові restrictions у будівлях? Наприклад, є будівлі 50+, 55+, 45+ і навіть 19+.
Угу.
Що це означає конкретно?
Ну, перше, що це означає, що це strata або condo корпорація, тобто це якась кількість будівель або квартир, які об'єднані певними правилами проживання. І це означає це те, що ви маєте виконувати ці правила, а все інше означає, що там проживають люди за певним віком після плюс, або умовно за цим рік, і всі інші, які менше цього віку, проживати там не можуть. Тобто це, наприклад, ну, будинок для людей, які похилого віку, які не люблять гаму, шуму, дітей, або це будинок для людей, які вже з дорослими дітьми, там 18+.
Давайте перейдемо до теми депозиту. Да? Цікаво це. За яких умов можуть не повернути депозит?
То не думайте, що ви зустрілися з лендлордом в день вашого виселення, віддали йому ключі, і він вам кешем віддав всі депозити. Він прийме ключі, використає можливість Condition Inspection Report, тобто він буде вимушений або захоче визвати інспектора. Інспектор все перевірить. Зазвичай з цього Inspection Report буде зрозуміло, чи потрібно щось ремонтувати.
Угу.
Вони зроблять необхідні renovation, і після цього віднімуть все, що має бути віднято, і відправлять вам чек на адресу, яку ви вказали, куди ви переїхали. Будьте впевнені, що A, B, C, D, там вікна, двері, там замки і так далі. Там є прям перелік, як треба готувати.
Це буде перевірено.
Так, і там зазвичай там навіть немає переліку, що це має бути все перефарбовано, перекрашено, там є перелік. Але часто, якщо у вас собака з'їла кут, просто треба взяти в Home Depot спеціальну замазку, вона так і називається, там Tenant Removal чи Quick Repair, Repair Kit, і просто замазати.
Приберіть за собою.
Да, тобто зробіть елементарні речі, щоб нікому не було проблем.
Замаскуйте просто, я розумію.
Я просто не думаю, що потрібно доводити до того, щоб вам не повертали депозит. Я думаю,
Який може бути ще депозит додатковий? Наприклад, у нас в Торонто ми про це не знали, ми про це дізналися, в нас поставили перед фактом, коли ми підписували вже договір ренту, з нас взяли ще додатково $300 депозит за ключі. Нам ці $300 повернули, коли ми віддали два комплекти ключів назад. Але для нас то був сюрприз, і знаєте, ну $300 не критично, але все одно було боляче.
Да, знаєте, що всі депозити мають можливість зберігання як депозит в банку?
Ні.
Ні, тобто ви можете витребувати свого лендлорда, умовно там 1,2% середній interest rate для зберігання депозиту.
Тобто на ньому ще й заробити.
Ну, як заробити? Тобто ви віддали людині 2000 доларів, 5000 доларів на 2 роки, і ви можете з нього взяти 2000 доларів плюс середні відсотки по депозиту в будь-якому банку, ну, умовно, середній депозит по там RBC банк.
Яким чином ділиться комунальні послуги, взагалі оплата комунальних послуг, чи є якась стандартна процедура, чи це завжди, як то кажуть, depends on, тобто завжди варіюється, і чи є сенс, і коли є сенс торгуватися, наприклад, сказати, а давайте ми включимо в квартплату ось це ще, наприклад, ось ще це.
Перше питання, яким чином ділиться? Це прописано в договорі, тобто краще знати, як ви сплачуєте, як ви будете сплачувати комунальні послуги і кому. 90%, що сплачуєте комунальні послуги ви, і вони ніяк не діляться. Це просто за вами. Це те, що ви використовуєте.
До речі, тут я маю сказати для всіх, хто дивиться це відео, наприклад, не дивився ні моє, ні ваше відео, да, про rent в Канаді, що нормальна історія, коли в Канаді ви орендуєте житло і на себе, на своє ім'я оформлюєте комунальні послуги.
Окрім...
Ну, тобто, для нас, я пам'ятаю, що це було, коли ми в Торонто винаймали житло, для нас це було такий трошки ну шок, тому що в Україні ми завжди звикли до того, що все оплачує власник квартири, да? А тут ви на своє ім'я оформлюєте електрику, ви на своє ім'я оформлюєте опалення, ви на своє ім'я оформлюєте там інтернет, ну, все на своє ім'я оформлюєте. І там взагалі на всіх цих сайтах є така дуже проста опція, все оформлюється онлайн, і є проста опція про те, що ви з'їжджаєте, окей, просто клікніть на оцю кнопочку. Якщо у нас там є якась переплата, у нас там була переплата, наприклад, бо я там трошечки натупила з оплатами, нам її чеком повернули. Тут настільки все це відпрацьоване, цього не треба боятися. Це просто така ремарка від мене. <laughs> І мають знати теж ті, хто дивляться це відео, що коли ви вчасно сплачуєте комунальні рахунки, оформлені на вас, це дуже добре впливає на ваш credit score.
Так.
Це один зі способів, бо часто питають, що таке credit score, як його покращувати. Це один зі класних способів покращення. Якщо ви день в день вчасно оплачуєте рахунки, це дуже добре впливає на ваш credit score.
А я би, в принципі, ще додав, бо у нас в розмові була така історія, що люди приїжджають без credit score у.
Так.
Насправді, в Канаду люди приїжджають вже з credit score, якщо вони мають піар або робочу візу, і він середній.
Угу.
Тобто він не багатий і не великий. Канада дає вам такий як credibility наперед, що у вас є середній credit score.
Угу.
Неважливо, який він був у вас там в Україні, або який він буде потім, але ми всі починаємо там з умовно.
Кредит довіри.
Да, з кредиту довіри, і він, мені здається, там щось 350, 400 чи 3-4.
Ну, це хороший, 400 – це хороший credit score.
Так.
Дім, ви дуже багато казали про гарячий ринок, холодний ринок, гарячий ринок, холодний ринок. Як людині, яка приїжджає в Канаду і взагалі практично, ну, вона тільки знає точно, що завжди гарячий ринок – це завжди Ванкувер, завжди гарячий ринок – це завжди Торонто.
Так.
Якщо людина їде в невеличке місто, або в той же Вінніпег, або в той же Калгарі, або в Едмонтон, або тощо, як їй дізнатися, з яких ресурсів і за якими маркерами визначити, це, в якому стані зараз цей ринок?
Гарне питання, да. Насправді не так все складно. Я би радив зареєструватися в Marketplace в Фейсбуці. По-перше, відкрити кількість критеріїв і варіантів. Загалом люди шукають квартира 1-2 bedroom, іноді 3, рідко, і будинок 3-4 bedroom, там 2-3 bedroom. Ось якщо ви виберете ці критерії, ви зможете побачити кількість запропонованих варіантів. Це перший критерій. Їх просто має бути багато. Тобто, якщо їх 10, 15, то це, ну, просто не дуже, не дуже холодний ринок. Якщо їх 100, ви по-перше. І по-друге, це відповідь. Тобто зворотній зв'язок від лендлордів. Якщо ви пишете і кажете свою ситуацію, і вам кожен другий відповідає, то, мабуть, це ринок, який вас дуже welcome. Тобто він, ну, приїжджайте, будь ласка, ми знайдемо, ми все зробимо. Якщо десь там за 100 питань, за 100 відповідей ви отримали зворотній зв'язок там 5, і ви бачите, що
І всі вони кажуть: "Приїжджайте, поговоримо", да?
да, то мені здається, що вони будуть здавати. І ви можете ще от останній критерій, це такий, це просто трішки довше треба це знати, але ви можете бачити, сьогодні щось вийшло, чи воно є завтра.
Ага, динаміку. Як швидко виходять, йдуть варіанти.
Як швидко просто об'єкти здаються, як швидко з'являються нові. Ну, зазвичай це там 2-3, може там тижні, може там місяць, і ви вже зрозумієте взагалом, як наскільки важко, складно зняти. Щоб не чекати місяця, можна просто знайти людину, яка цим опікується.
Закінчимо на позитивній. Позитивна нота складається в тому, що в Канаді дуже жорстко регулюється, наскільки лендлорд може піднімати rent, на який процент може піднімати rent житла. Тобто не може лендлорд взяти і зі стелі каже: "Все, ваш термін закінчився, на наступний рік ви переписуємо на договір там double, да? Ну, тобто вдвічі дорожче". Такого не може бути. Який це зазвичай процент, відрегульований законом? Наскільки може лендлорд підняти на кінці терміну ваш rent?
В кожній провінції є так званий vacancy rate, і government, тобто уряд міста, тобто видає vacancy rate кожного року.
Угу.
І цей vacancy rate зазвичай відображає кількість об'єктів, які є на ринку, і кількість об'єктів, які будуть здані на ринку.
Цей vacancy rents, він регулюється від там, умовно, там, пункти 1, 2, 5, 1 п'ята, 1 друга, але там за місяць я можу собі знайти щось, за 2, чи за 3, чи за 4.
Ну, який він зазвичай? Ну, плюс-мінус.
Vacancy rate зазвичай 1,2, 1,5. Це, ну, тобто, вважаю,
Тобто на 1,5% можуть підняти.
за півтора місяці я можу знайти собі житло, якщо я сьогодні з'їду. Якщо vacancy rate дуже низький, тобто я можу тільки знайти собі житло тільки за 3 місяці, за 4 не можу за менший час, то кількість підняття буде дуже, дуже маленькою, там 17 доларів на рік. Якщо vacancy rate дуже, дуже швидкий, тобто я можу собі знайти житло без проблем за місяць, нема проблем, то зазвичай він може бути там 50-100 доларів на рік підняття. В середньому, ні, в середньому 54 долари, 50, там, 40, 60, в районі 50 доларів.
Ну, тобто це не драматична сума. В середньому? Дякую, Діма. Дуже дякую за розмову.
Дякую.
<laughs> І до зустрічі в наступному відео про продаж житла.
Дякую вам за запитання. До зустрічі.
Так.
Дякую. До побачення.